Почнемо ми зі зведення від аналітиків з Інституту вивчення війни, які проаналізували нещодавні заяви Владіміра Путіна, зрештою його зустрічі також і у тому числі із закордонними лідерами, наприклад, з Віктором Орбаном. І пишуть наступне, що заяви російського диктатора Владіміра Путіна щодо закінчення війни свідчать про те, що він не хоче погоджуватися ні на що інше, крім знищення української державності та ідентичності. Що цікаво, аналітики ІСВ пишуть про це тільки зараз, хоча, скажімо так, Україні про це було давно відомо із першого ж дня повномасштабного вторгнення, і ще навіть з 2014 року. Але аналітики ІСВ зазначають, що Путін використав зустріч із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном 5 липня, це було, нагадаємо собі, і використав він її для того, аби виступити проти припинення вогню шляхом саме переговорів і висловив свою прихильність до остаточного завершення війни, що дозволить досягти його мети, а це знищення української державності. 5 липня на прес-конференції з Орбаном Путін відверто відкинув будь-яке припинення вогню шляхом мирного процесу. При цьому Путін заявляв, що угода між Росією та Україною не повинна призвести до тимчасового припинення вогню, оскільки це дозволило би Україні перегрупуватися і переозброїтися, і що Росія виступає за повне і остаточне припинення війни. Ну, він сказав конфлікту, але зрештою це ж Путін. Що цікаво у всій цій історії, так це той факт, що будь-яку паузу у бойових діях чи будь-які мирні перемовини росіяни теж намагаються використати і, скоріш за все, використають, бо в історії вже такі приклади були і тим паче в нашій, для того, аби підготуватися, підзбирати сили і, зрештою, вдарити із новою інтенсивністю, уже, напевно, більш ґрунтовно підійшовши до вирішення завдань. Аналітики вказують при цьому, що, як постійно демонструють заяви Путіна і вимоги Путіна, він не бажає погоджуватися ні на що інше, окрім знищення української державності та ідентичності. Він вимагає точніше здачі значної частини території і населення України під російську окупацію. Це перше. І друге – військову капітуляцію України до початку будь-яких переговорів про кінцевий, скажімо так, результат цього протистояння. Експерти при цьому нагадують, що Путін уже давно закликає до демілітаризації України. Це вимоги, щоб Україна відмовилася від своєї здатності чинити опір російській агресії, аби в майбутньому російський диктатор міг безперешкодно нав'язувати свою волю Україні, своє бачення. Зрештою, ми пам'ятаємо публікації від The New York Times, від видання Die Welt, які публікували текст попередніх угод і домовленостей між Україною і Росією. Зрештою, там були вимоги російські щодо української армії. Це зменшення кількості артилерії, ствольної і реактивної, це зменшення кількості загального числа регулярних військових, це зменшення кількості танків, авіації, армійської і винищувальної, ну і загалом зменшення всього для того, щоб росіяни мали можливість вдарити з новими силами і, відповідно, атакувати державу, яка має менше спроможностей оборонятися від російської агресії.
Тому у звіті наголошують, що Путін майже напевно використає капітуляцію України для досягнення своєї іншої мети – це повалення української влади і зміною її політично іншою системою, яка Путіну буде до вподоби. Військові аналітики переконані, що українські контрнаступальні операції зі звільнення оперативно важливих територій залишаються найбільш ефективним способом підірвати довіру Путіна до бажаного кінцевого результату його агресивної війни проти нашої країни. На їхню думку, впевненість Путіна у здатності Росії схилити Україну до капітуляції або виграти затяжну війну на виснаження ґрунтується на оцінці, що Україна не зможе провести операційно і оперативно значущі контрнаступальні операції, тому що для цього потрібен час, і Путін вважає, що час грає якраз таки на його користь. Разом із тим, як підкреслюють аналітики ІСВ, Захід повинен поспішити надати Україні підтримку, яка необхідна для проведення контрнаступальних операцій, щоби зруйнувати розрахунки Путіна і уникнути затягування війни більше, ніж це необхідно на цей момент для забезпечення миру, прийнятного для України і для українських партнерів. Ми нагадаємо собі, що на цей момент наші союзники і партнери виступають за тривалий, справедливий і повноцінний мир для України і загалом для нашої держави, і цей мир має ґрунтуватися на позиції сили, з якою говоритиме Україна, а не на ультиматумах, які зараз пропонують у Російській Федерації для нашої держави. Єдине, що зараз працює над тим, аби ці умови і цей справедливий мир досягнув якомога більшого результату і якомога кращого результату, це наші сили оборони, які день і ніч працюють над тим, щоб вибивати ворога із нашої землі. До цієї години поговоримо і про втрати російських окупантів, а точніше про те, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили ще 1260 російських військових, плюс 11 танків, загалом 8153 одиниці, 18 бойових броньованих машин, 15 629 загальний рахунок, артилерійські системи плюс 66 і реактивні системи залпового вогню поки що залишаються незмінними, як і засоби протиповітряної оборони ворога, 878 одиниць загалом. Літаки і гелікоптери залишаються теж поки що без змін, 360 і 326 відповідно, автотехніка понад 20 тисяч і 2479 одиниць спеціальної техніки, крилаті ракети плюс 9 і плюс 58 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, майже 12 тисяч одиниць знищено. Цифра в кораблях-катерах залишається незмінною, 28 одиниць, як і у підводних човнах, там одна одиниця, але будемо дуже сподіватися на те, що у наших сил оборони буде поповнення і у цій техніці, зокрема.